Один, два, відразу три Nubia у нас на огляді. Всім привіт! З чим у вас асоціюються смартфони Nubia? Для когось, можливо, це не зовсім відомий бренд. Дехто згадає флагманські смартфони Z-лінійки, а для декого це ігрові Red Magic. Та Nubia в першу чергу це смартфони, що надають своїм користувачам максимум за розумні гроші. Та їх девайси виділяються своєю зовнішністю і унікальними фішками, які не дадуть вам пройти повз Nubia. І сьогодні у нас на огляді бюджетний смартфон Music в незвичному кольоровому виконанні Pop Art, недорогий камерафон Focus Pro та справжній флагман Z шістдесят Ultra, який взагалі не схожий з тим, що ми бачимо в інших смартфонах. Та наша задача розповісти про всі особливості цих пристроїв, щоб кожен міг вибрати той, який необхідний вам. Погнали! Починаємо з найдоступнішої, але не менш цікавої моделі Nubia Music. Ще тільки взявши смартфон в руки, починаєш розуміти, що девайс створено для розваг, а розкривши коробку, ви отримаєте захисний силіконовий чохол, плівку, яку варто наклеїти на екран для захисту від подряпин. Також в коробці є зарядний блок потужністю десять ват та кабель живлення. Але найцікавіше це сам смартфон, що має колір під назвою Pop Art. І девайс дійсно яскраво виділяється з-поміж інших. Масивний острівок під камери має різнокольоровий перелив, дві камери та динамік, що за стилем схожий на вінілову пластинку, та під час програвання музики логотип D T S X різнокольорово мерехтить. Так, динамік – це основна фішка смартфону. Nubia Music звучить гучніше і якісніше інших конкурентів, а завдяки підтримці технології D T S X Ultra звучання потужне, чисте та в ньому зроблено акцент на середні та високі частоти. До того ж, в смартфон вбудовано еф ем-антенну, що дозволяє без підключення навушників прослуховувати радіо. Впевнений, для декого це буде важливою особливістю. Та тих, хто шанує дротові навушники, Nubia Music може порадувати наявністю три з половиною міліметрового джеку, та не одного, а відразу двох для сумісного прослуховування контенту. Завершуючи оглядати корпус, варто відзначити зарядний порт ю ес бі Type-C та гібридний слот під вісім карти, або сім-карту та карту пам'яті. Ну і час вмикати девайс, натиснувши червону кнопку живлення, в яку вбудовано сканер відбитків пальців. І перед нами з'явиться шість і шість дюймовий ейч ді плюс ай пі ес екран з частотою оновлення дев'яносто герц. Екран має чудову максимальну яскравість та передачу кольорів, але варто відзначити, що датчику автоматичної яскравості тут немає, тому доведеться самостійно її змінювати в панелі перемикачів. Та завдяки простій, але функціональній системі MyOS тринадцять, що побудована на базі Android тринадцять і чипу Unisoc, ви отримаєте чудову швидкодію в базових задачах. Робота в месенджерах, соціальних мережах чи браузері буде без дискомфорту. А графічний прискорювач PowerVR дасть можливість відволіктись від буденного світу в іграх. Також важливо відмітити конфігурацію пам'яті. чотири гігабайти оперативки можна подвоїти завдяки технології Dynamic RAM, а на накопичувачі в сто двадцять вісім гігабайт можна зберігати безліч музики, відео чи фото, які ви зробите на основну камеру. Так, в Nubia Music не робили основний акцент на камеру, але на п'ятдесятимегапіксельний основний сенсор ви можете робити якісні денні знімки, які, завдячуючи технології ейч ді ар, передадуть деталі як в темних, так і яскравих ділянках фото. Ну і наостанок про Nubia Music варто відмітити наявність модулю ен еф сі для безконтактної оплати. Ну і Wi-Fi смартфон підтримує частотою два і чотири гігагерци. А завдяки батареї на п'ять тисяч міліампер на годину ви можете бути впевнені, Nubia Music буде працювати день при активному користуванні. Йдемо далі до наступного смартфону в нашому відео – Nubia Focus Pro. Цей девайс має чудову комплектацію, що включає в себе пластиковий, прозорий матовий чохол, захисну плівку, що знаходиться окремо, зарядний блок потужністю тридцять три вати і кабель живлення Type-C. А ось сам смартфон в нашому випадку має трикольорове виконання корпусу – білий, кремовий та золотистий, що разом із текстурою задника, що нагадує шкіру, створює дорогий та стильний вигляд девайсу. Окремий острівець під камери має стильний підйом з червоними акцентами, а модуль основної камери знаходиться ще на одному підйомі. Зовні Nubia Focus Pro сподобається багатьом. Але якщо ви бажаєте більш стриманий колір, можете звернути увагу на чорний. На боковій грані знаходяться кнопки регулювання гучності, живлення з червоним акцентом та вмонтованим сканером відбитків пальців, ю ес бі Type-C порт для заряджання та слот під дві сім-карти та окремий пересувний перемикач, який за замовчуванням запускає камеру, але в налаштуваннях ви можете змінити його функцію. Та ще одна цікава фішка: запустіть камеру і поверніть смартфон наліво, натиснувши на яку відбудеться зйомка. Так, так, як ви вже зрозуміли, основний акцент смартфону саме на камері. І сенсор основної камери має роздільну здатність сто вісім мегапікселів, та його оснастили оптичною стабілізацією. І знімки на цей девайс дійсно можуть здивувати. Фото вдень мають чудову передачу кольорів, а просунутий режим ейч ді ар дозволяє отримати деталі як в темних ділянках фото, так і в світлих. Фотографувати будівлі, небо чи об'єкти зблизька – одне задоволення. Не в останню чергу завдяки широкому динамічному діапазону, а нічний режим дозволяє отримати максимум при зйомці за недостатнього освітлення. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі дозволить робити чудової якості селфі. І зараз я хочу приділити увагу застосунку камера. Крім класичних режимів, таких як фото, відео, портрет і ніч, є окремий режим сто вісім мегапікселів, який дозволяє робити фото з максимальною роздільною здатністю. А в пункті режим є купа варіантів для створення художніх фото, що точно зацінять фанати мобільної зйомки. Та перейдемо до інших характеристик девайсу. Екран має діагональ шість сімдесят два дюйми Це ай пі ес-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Екран має чудову максимальну яскравість, підтримку функції автоматичної яскравості та подарує плавність роботи інтерфейсу MyOS тринадцять, про який ми розповідали трохи раніше в цьому відео. До того ж, завдяки просунутому чипу Unisoc T сімсот шістдесят смартфон дивує швидкодією та дасть можливість пограти в найсучасніші ігри. Звісно, девайс не обділили й об'ємом пам'яті. Він має вісім гігабайт оперативки, яку можна розширити до двадцяти гігабайт завдяки технології Dynamic RAM, а двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача дають впевненість, пам'яті вистачить на все. З бездротовими інтерфейсами також повний порядок, підтримка Wi-Fi п'ять, є ен еф сі-чип для безконтактної оплати і, звісно, ємкий акумулятор на п'ять тисяч міліампер годину, якого вистачить для дня активного користування. Ну і ось останній смартфон в нашому відео – це Nubia зет шістдесят Ultra. Цей флагманський смартфон відразу хизується своєю масивною коробкою, де знаходиться сам девайс, захисна плівка, що вже знаходиться на екрані, пластиковий чохол, кабель ю ес бі Type-C та блок потужністю вісімдесят ват. Та взявши смартфон в руки, не можна не відмітити преміальність матеріалів корпусу та вагу двісті сорок шість грам і товщину вісім і вісім міліметрів. Смартфон монолітний, цільний і його зовнішність привертає увагу. Бокові грані прямі, на яких, крім стандартних елементів, таких як слот під вісім карти та ю ес бі Type-C порт, можна знайти інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. На правій грані знаходяться кнопки керування гучністю та кнопка живлення, яка має приємну текстуру і пофарбована в червоний колір. Під нею є окремий перемикач, який можна додатково налаштувати та змінити дію, що буде спрацьовувати при його перемиканні. Я, наприклад, встановив ліхтарик. Ну і ззаду знаходиться основна гордість смартфону. І це блок під три камери, яким треба приділити окрему увагу. Основний сенсор — це Sony ей ем ікс вісімсот. Він має ефективну роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, а завдяки великому розміру датчика вдається захопити багато світла навіть за недостатнього освітлення. Основна камера, як і інші два модулі, мають оптичну стабілізацію, і основна її фішка – це еквівалент фокусної відстані тридцять п'ять міліметрів. Це найбільш природна відстань для фотографування, що наближене до людського зору. До того ж, фото, зроблені на основну камеру, мають менше спотворень по краям, що додає художнього ефекту знімкам. Надширококутна камера має еквівалентну фокусну відстань вісімнадцять міліметрів, і це також великих розмірів сенсор з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів. Ну а третя камера – це шістдесятичотиримегапіксельний модуль з еквівалентною фокусною відстанню вісімдесят п'ять міліметрів.
Тож гайда до прикладів. Вдень фотографуючи на тридцятип'ятиміліметровий сенсор. Кожен знімок як окремий витвір мистецтва. Розмиття фону, передача кольорів, робота ейч ді ар не викликає нарікань. До того ж, смартфон здатен вловити не тільки статичні об'єкти, але й в русі, наприклад, тварин. Надширококутна камера дозволяє як захопити багато об'єктів в одному кадрі, так і наблизити знімок для отримання стандартної фокусної відстані двадцять чотири міліметри. А ось телефотокамера – це крутий інструмент як для фото людей в портретному режимі, так і для можливості зробити наближення до тридцяти разів і сфоткати, наприклад, будівлю, що знаходиться на значній відстані від вас.
Ну а зараз тест відеозйомки на Nubia Z шістдесят Ultra. Ми знімаємо чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Та цей смартфон може знімати чотири ка сто двадцять кадрів і навіть вісім ка тридцять кадрів на секунду. Знімаємо на основну камеру. Ми можемо плавно зумувати та не перемикатись між модулями. Але якщо заздалегідь увімкнути, ви можете знімати чотири ка шістдесят кадрів на, на ширококутну камеру і на телефотокамеру. Давайте зараз підзнімемо ось об'єкт зблизька. Тут дуже складні умови, тому фокусування смартфону може бути так. Йому складно впіймати об'єкт, але коли ви це зробите, ви отримаєте чудове розмиття заднього фону. Як бачите, передача кольорів тут просто на вищому рівні. До речі, зацініть стабілізацію і як смартфон записує мій голос.
Ну і застосунок камери у Nubia Z шістдесят Ultra – це максимально функціональний інструмент для створення контенту. Є режим профі з ручними налаштуваннями як для фото, так і відео. Окремий режим вулиця з додатковими параметрами насиченості та шарпу. Режим чумацького шляху для фото нічного неба і просунутий портретний режим. Nubia дає вам все, що необхідно для якісної мобільної зйомки. А весь відзнятий контент ви будете переглядати на шість і вісім дюймовому AMOLED екрані з роздільною здатністю дві тисячі чотириста вісімдесят на тисячу сто шістнадцять пікселів і частотою оновлення сто двадцять герц. Цей екран має мінімальні рамки, підекранний сканер відбитків пальців і підекранну фронталку. Її майже непомітно, поки ви не увімкнете камеру. Це дійсно крута фішка, яка дозволяє забути про її наявність і отримати повну корисну площу дисплея. Ну а якщо розглянути інші характеристики девайсу, то тут все на вищому рівні. Snapdragon вісім Gen три має неперевершену ігрову продуктивність. Оперативна пам'ять стандарту ел пі ді ді ар п'ять ікс об'ємом шістнадцять гігабайт з можливістю розширити її до двадцяти восьми гігабайт. Ну і накопичувач стандарту ю еф ес чотири нуль об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт. А ось для того, щоб вся ця краса могла довго працювати без підзарядки, встановили батарею на шість тисяч міліампер Годину. До того ж, швидка зарядка на вісімдесят ват дозволить швидко поповнити заряд без зайвого очікування. Та варто відмітити й інші флагманські особливості Nubia Z шістдесят Ultra, такі як приємна і дорога вібрація, захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, сучасні стандарти бездротових інтерфейсів і якісне стереозвучання. Ну і вже прийшов час закінчувати наше немаленьке відео. Ми з вами дізнались основні особливості доступного музичного смартфону Nubia Music, особливості камер Nubia Focus Pro і наскільки круті фотки може створювати флагманський Z шістдесят Ultra. Тож вибирайте свою Nubia на сайті АЛЛО. Дякую за перегляд. Бувайте!